Міцні напої для міцних людей. П'янства немає, є пожадливість, лінь, дурість. Алкогольні напої – визначник характеру людини. Пристрасть гірше неволі. Бійтеся не того, хто е, в міру п'є горілку, бійтеся того, хто не п'є алкоголю. Не вмієш пити горілку, то що тоді вмієш? Не, зда, е, не здали ні до чого людина, яку, яка не панує над пристрастями. Людина має бути паном над свої, на своїй волі, другом для долі і слугою для своєї совісті. Так, отче? <laughs> Так, доню. Я підтримую всі ці слова. Горілка, ви написали для міцних людей, міцні напої. Я колись сказав, що горілка для мудрих людей, так? Дуже правильні слова. Якщо ти не вмієш панувати над собою, якщо ти не вмієш сказати, оце я випив, все, дякую, більше я не п'ю. Або я сьогодні не п'ю, бо я завтра маю їхати, сідати за руль. Таких людей я поважаю. Таких людей я ціню. Таких людей я ставлю в приклад. А ті, що не справляються, я тут сто процентів згідний. Хай Бог береже Україну, слава Ісусу Христу, слава навіки. Ну, дуже правильно сказано. Так.